Служба у нас завтра о десятій годині. У нас є щотижня зараз об одинадцятій годині в п'ятницю таїнство соборування для зцілення душі і тіла. У нас є теж в п'ятницю біля першої години, після завершення таїнства соборування, ми переходимо до наступного парастас. Тобто на наступному тижні ще поминальна субота, і тому буде парастас. Отже, біля першої години молитви за спочилих. І о чотирнадцятій годині в п'ятницю служиться літургія передосвячених дарів. Це постове богослужіння, яке нам дуже потрібне, ну, для того, щоб пережити, що таке піст і що таке покаяння. Там весь стрій того богослужіння спрямовує нас так, щоб душа відчула потребу і в покаянні, і в молитві, і в єднанні з Богом. Ну, таким чином, от, такі в нас оголошення.